Багато років назад, ну десять, точно десять-п'ятнадцять років назад, ми, можливо, вперше заговорили вголос про те, що ем, такі дівчата, жінки з вадами здоров'я можуть виходити заміж, народжувати дітей, жити повноцінним життям.
Близько двох і вісім мільйонів жінок є з інвалідністю в Україні, і більше одного мільйона – це жінки репродуктивного віку. І вони не обстежені, шістдесят п'ять відсотків вони не обстежені. А це захворюваність, це хронічна захворюваність, це онкопатологія. Тому чим раніше ми почнемо проводити профогляди таким жінкам, чим раніше ми почнемо їх лікувати, тим буде для них краще.
І це стосується жінок не тільки, які пересуваються на кріслах колісних, які мають е, інвалідності, але це стосується жінок похилого віку, жінок, які мають тимчасову непрацездатність, які мають перестороги щодо тієї конструкції, яка у нас раніше була на цих гінекологічних кріслах.
Ми інколи в гонитві за сучасними технологіями забуваємо за найпростіше. А як жінка з обмеженими можливостями може попасти в лікувальну установу, як жінка може попасти в кабінет гінеколога. І ми перед відкриттям цього кабінету розмовляли про те, що чоловіки придумали гінекологічне крісло, напевно, таке недолуге, тому що на ньому ніколи не лежали.
Огляд кожної такої жінки, він потребує не тільки фізичного якогось навантаження і фізичних сил, воно ще й потребує моральних, для жінки особливо.
Жінки, на жаль, рідко зверталися за нашою і акушерською, і гінекологічною допомогою в зв'язку з цим, що вони себе трошечки відчували непотрібними, вони комплексували.
Завдяки співпраці з Фондом народонаселення О О Н ми мали можливість обладнати дванадцять кабінетів в Україні в такий спосіб, щоб кожна жінка, незважаючи на її потреби, вік, особливості руху, могли отримати послуги в гінекологічному кабінеті комфортно для всіх, і для жінки, і для медичного персоналу.
На підсвідомості ти розумієш, що тебе тут чекають. Я не лишня. Я буду знати, що тут все настільки доступно і настільки все продумано, що я не буду е, своїм кріслом колісним, на яким пересуваюся, впихуватися чи в поріг, чи в меблі, е, чи в медичне обладнання.
Медичним працівникам треба, вони стикаються з цією проблемою кожного дня, вони її вирішують. Ми просто їм допомагаємо сьогодні поліпшити ці умови.
This will guarantee that women, no matter what their physical condition is, will have access to good quality sexual and reproductive health care so they can look after their health. And of course, we can guarantee or we can work towards making sure that no woman is left behind in the area of sexual and reproductive health.
Кожна жінка має проходити профогляд хоча б раз в рік.
Все, що ми можемо запропонувати звичайної жінки, ми можемо запропонувати і жінки з інвалідністю.
В цьому кабінеті облаштоване все для того, щоб жінки відчували себе в комфорті та безпеці.